Учасникам роздали технологічні картки та поділили на 4 групи. Кожна з них буде готувати окремий виріб. Через відключення електроенергії заготовки шеф-кондитерка Діана Логінова зробила заздалегідь. В першій групі демонструють тісто для пряників з медом та спеціями. Перед використанням воно має полежати 8 годин.
Для того, щоб всі процеси, щоб на всі спеції вступили в силу.
За декілька хвилин майстриня навчає розкачувати та вирізати фігурки.
Форми, ваги робіть.
Світлана Безугла на захід прийшла разом із донькою. Вони переселенці із Сєвєродонецька. Імбирне печиво готують вперше, та процес, каже жінка, нескладний.
Мені дуже цікаво, щоб вона своїми руками попробувала зробити печиво. Зараз у нас немає умов, щоб готувати, тому ми вже дуже довго не вживали взагалі домашнього печива.
І ось спільними зусиллями перша партія цього печива готова і відправляється до печі.
Випікаємо при 175 хвилин 5-7.
Анастасія Жуня з Луганщини готує начинку для апельсинового мармеладу. Процес цікавий, говорить, проте складний.
Тут є таке, що дуже складно відривається і розбирається на те, що піде на мармелад.
А от для Поліни Драчук із Донеччини такий захід, каже, нагода не лише навчитися чомусь новому, а й знайти друзів.
Де можна поспілкуватися, а також познайомитися. І цього доволі таки не хватало десь після того, як приїхали.
Майстер-клас влаштували, аби емоційно розвантажити та надихнути на нові захоплення людей, які все втратили і переїхали у чуже місто, розповідає шеф-кондитерка Діана Логінова. Бо з власного досвіду знає, наскільки складно все починати спочатку.
Я хочу показати, що немає нічого складного, що можна готувати зі звичайних продуктів, дуже смачні речі, ще їх можна реалізовувати і на цьому трішечки заробляти. Зараз це дуже на часі.
У планах організувати ще два такі кондитерські тренінги, говорить керівниця проекту «Інтеграційний хаб Черкаси. Твоє місто» Ксенія Пантелеєва.
В лютому в нас буде до Масляної, це торт з млинців буде виготовлений, а в березні до жіночого свята бенто-торт. Це кожен приготує власний маленький тортик.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.